Я лежала і думала, яке я маю право взагалі зараз померти, хто його буде витягати? У нього в Україні нікого немає. Якщо ти тут зараз помреш, його там далі будуть катувати, бо ти не пішла, не допрацювала, не зробила і не сказала про нього. Все. Ну, от. А на даний момент у мене не виникає таких питань. Я все ще відновлююсь, дуже важке відновлення, чотири операції, двадцять шість хіміотерапій. Важко, але зараз я е, повна сил, аби за нього боротися. От, тому фізично зараз такого питання не виникає. Часового також. Я в кожному листі йому прошу про те, скільки би не довелось тебе чекати, я тебе буду чекати. Бо, ну, є кохання. Є кохання, е, я не розумію, як можна вчинити по-іншому, бо це, ну, це не просто чоловік, знаєте, з яким там можна розійтися, ще щось. Це частина моєї родини. Родина – це найголовніше в житті.